Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу Математика Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Завдання сто п'ятдесят. Складіть усі пари взаємно простих чисел із чисел п'ятнадцять, шістнадцять, двадцять один та сімдесят сім. Спочатку треба пригадати, які числа називаються взаємно простими. Взаємно прості числа – це числа, що не мають спільних дільників, окрім одиниці. Наприклад, п'ятнадцять і двадцять два – це числа непрості, але взаємно прості, оскільки не можна знайти іншого спільного дільника для чисел п'ятнадцять і двадцять два, окрім одиниці. Отже, першим кроком розкладемо кожне число на прості множники. п'ятнадцять – це добуток три і п'ять. шістнадцять – це добуток два помножене на два, ще на два і ще на два. Ми розкладаємо на прості множники. двадцять один – це добуток три та сім. сімдесят сім – це добуток сім та одинадцять. Все, перший крок зробили, розклали кожне число на прості множники. Тепер компонуємо парами. Число п'ятнадцять складається з множників три і п'ять. Число шістнадцять складається тільки із добутка чисел два. Отже, у числа п'ятнадцять і шістнадцять немає однакових простих множників. Тому ми скажемо, що ен ес де, найбільший спільний дільник чисел п'ятнадцять і шістнадцять, буде один. Отже, ці числа взаємно прості. Розглянемо наступну пару п'ятнадцять та двадцять один. п'ятнадцять містить множник три і двадцять один містить множник три. Є однакові множники, тому нам не підходить. Розглянемо пару п'ятнадцять та сімдесят сім. п'ятнадцять складається з множників три і п'ять, сімдесят сім складається з множників сім та одинадцять. Отже, ці числа не мають спільних простих множників. Тому запишемо, що ен ес де чисел п'ятнадцять та сімдесят сім дорівнює один. Ці числа також взаємно прості. Далі розглянемо пару шістнадцять та двадцять один.
Число шістнадцять складається із добутка чотирьох двійок. двадцять один – це добуток три і сім. Немає однакових простих множників, отже, ен ес де чисел шістнадцять і двадцять один буде дорівнювати один. Ці числа також взаємно прості. Наступна пара шістнадцять та сімдесят сім. шістнадцять складається із добутка чотирьох двійок, сімдесят сім – це добуток сім і одинадцять. Не мають ці числа однакових простих множників, отже, ен ес де чисел шістнадцять та сімдесят сім також дорівнює один. Ці числа взаємно прості. Ще ми не розглядали пару чисел двадцять один та сімдесят сім. двадцять один складається з добутка три і сім, сімдесят сім складається з добутка сім та одинадцять. Ця пара чисел містить однаковий простий множник число сім, тому ці числа не можна називати взаємно простими. Все, ми знайшли чотири пари взаємно простих чисел. І запишемо відповідь. Це числа п'ятнадцять і шістнадцять, п'ятнадцять і сімдесят сім, шістнадцять і двадцять один та шістнадцять і сімдесят сім.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!